Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала вона щебетати, господаря викликати. Ну, так як хто замітив панські страви, то це для вас, так як ви пани всі являєтесь, а ми слуги ті, хто робимо, хто стараємося, хто відправляє, хто упаковує. Все це робили в минулому році для вас, тому бажаємо вам щастя, здоров'ячка в новому році, от, миру, саме головне, от, і благополуччя всім вашим родинам. Залишайтесь живими, здоровими, от, робіть добро, і добро обов'язково до вас повернеться, бо так вирішив Бог. От. Ну так, звичайно, не ковбасою єдиною буде жити чоловік. Сам Христос сказав: не хлібом єдиним буде жити чоловік, но всяким словом, исходящих із уст Божих. А із уст Божих вийшло те слово, яке сказано в Біблії, що народився в цей світ Спаситель. Вот. І суть не в даті, там 25 чи 20 чи 7 числа, а суть в самому народженні Ісуса Христа. Для чого ж Він народився? Ісус народився для чого? Щоб спасти нас, людей, від наших гріхів, прокляття, війн, бедствий, погибелі, вот. Наказання за гріх смерть, від смерті, звичайно. Тому віруйте в Сина Божого, і ви будете мати і життя вічне, от, і спасіння і на цьому земному житті, чого я вам і бажаю. От. А так як не в суть не в даті Різдва, тому що якщо вже копнуть глибше, то ластівки, хто знає, вони прилітають в основному весною. От. І Син Божий народився в Ізраїлі, а от період весни, коли дійсно прилітають ластівки. Тому і автор пісні підмічав це. В нашому народі люди не дурні були, от, замічали, от, і все це описували, значить, в щедрівках, колядках. От. Тому радуйся, земле, Син Божий народився, от, і славімо Його. Миру, достатку, благодаті. А із ковбасами всі, хто не встиг з'їсти до Нового року, ще будуть далі свята. От, тому завчасно залишайте ваші заявки, от, і постараємося всіх накормити панськими стравами.